Вітаю, друзі! Сьогодні у нас двадцять дев'яте жовтня і неділя. Вже після обід я вийшла в ліс. І мені хочеться вам трошки краси природньої в стрічку. І, може, буде заключний, заключна серія в серіалі про емоції. І трошки пізніше я скажу, який акцент. Подорож. Ось така краса, друзі. Буде трошки, може, дригатися <laughs> рука, бо я без селфі-палки. Так, з руки знімаю. Ось, але дуже хочеться цієї краси невимовної. Це ліс, справжній ліс, не посадка насаджена. Дивіться, яке небо. Просто чудове. Зараз п'ятнадцята година, третя по обіді. І ось такий гарний ліс. Отуди, на тропочку, ми заходимо в глибинку. І останній акцент, який я хотіла зробити в серіалі про емоції, в циклі відео з двох попередніх серій. Ну і сьогодні така прогулянка і трошки ще про емоції. Зовсім трошки. Дивіться, яка краса. Ви бачите, що зараз в мене немає оцих захльобуючих емоцій. Розумієте, в чому різниця між емоціями і почуттям любові? Коли дуже тепле таке відчуття всередині, велика вдячність до Творця за таку красу, яку подарував людям. Вдихаємо любов, видихаємо вдячність. Вдихаємо любов, видихаємо вдячність. І це нічого спільного з емоціями, ейфорією немає, бо трошки інший контекст і трошки інша наповненість, і трошки інший звук, мабуть. <laughs> Пам'ятаєте, як я сказала, гучність прикрутити. От. І останній акцент, який я хотіла сказати про емоції, це А, знаєте, є таке поняття, як статтєва розпуста, і є таке поняття, як емоційна розпуста. Так от, коли ми бризкаємось емоціями, неважливо якими, негативними, позитивними, які дуже гучні, яскраві, відкриті. Для когось здається, що, що це нормально, що це ж я ж така емоційна, як позитивний такий, позитивна якість. А, а насправді, ну, нічого позитивного цьому немає, бо коли ми плюємось оцими емоціями, то ми травмуємо інших, не лише себе, свою особистість, а і інших насамперед. Люди в лісі гуляють, тому трошки голоси на фоні буде чутно, але я думаю, що вам це не завадить отримати таке почуття тепле, насолоди від створіння Творця, да, бо природу, таку красу і користь. Це не лише задоволення естетичне, а ще й велика користь від цього всього. В такій прекрасній зоні ми живемо природній, де поміркований такий клімат, не дуже жарко, спекотно і не дуже холодно, і дуже-дуже красиво. Прямо такий центр землі, коли все дихає і видихає любов'ю і вдячністю. Отак от. Така краса. Бачите? Просто невимовна. З дитинкою теж гуляє сім'я. І ми з вами гуляємо. Так що, друзі, оце головне, що я хотіла сказати про емоційну розпусту, яку не треба допускати. Ми ж всі нібито засуджуємо, хоча і засудження це теж емоція і погане таке відчуття, погана енергія. Ну, якщо можна оцінювати погано, добре, ну, кожен для себе вирішує.
То як е, статтєва розпуста, це ми нібито засуджуємо, а так само емоційна. От, із цього витікають ще такі відносини, як екологічні або токсичні. І це буде темою нашого наступного відео. Поки трошки краси, трошки природи, трошки осені і подумати над цими поняттями, як емоційна розпуста, коли ми плескаємо, хлистаємо інших людей своїми емоціями. От. А то, що ми пов'язані всі разом, і це експерименти вчених доводили, як ми впливаємо одне на одного, і як може Д Н К однієї людини впливати на інших. Тобто все це є вже в науці і доведено, що це все має місце бути. Тому ми всі впливаємо. І в нашому розрізі теми емоції, оці всплески емоцій, як це впливає на інших людей, не дуже добре, ну так, негативно. Тому замінюємо, працюємо над ними, як працюємо, розуміємо, що з нами відбувається, відслідковуємо ці емоції, потім їх трансформуємо в почуття любові. І коли емоція виникла, ми говорили, що задавлювати її це не дуже добре для організму, бо це реакція організму до навколишнього середовища, пристосування. Да? А як же ж бути тоді, якщо приховувати не можна і розплескувати теж не можна, спрацювати, тобто, щоб вона не була дуже буйною, ця емоція, а потім у подальшому її приводити до почуття любові, трансформувати почуття любові до Творця. А в кожній людині частинка Творця. Тому кожну людину, е, <laughs> зараз згадала, ну, легко любить весь мир, а ти полюби свого сусіда. Да? Ну, тобто людину, яка поряд, ну, сусіда условно, умовно, людина, яка поряд і яка, ну, якось дошкуляє тобі, да? Якось тобі робить недобре. Як його полюбити, оцю світлу його частинку, частинку Творця в ньому, намагатися. Оце і є робота над собою в тому числі.
Ворони каркають, але красивуще небо. Знову вам трошки неба і трошки землі. Два життя поєднати в собі. Життя неба і землі. Небо условно, умовно Бога, і земля – це наша трьохвимірність, оце матеріальні завдання. І як в собі поєднати це зовнім шаром виконувати ті завдання, які стоять в нашому житті трьохвимірному, матеріальному, а внутрішній належить Богу. Ось так. Продовжуємо подорож, трошки постояла, щоб вам розповісти. І далі продовжуємо таку красиву осінь. Листячко дубове. Ми живемо в сосновому лісі, да, в бору, але дуже я люблю дуб. <laughs> І прізвище Гризо Дуб. Дуб гризе моє. Отак якусь силу він надає внутрішню таку впевненість. Пошуршала вам трошки листячком. Щодо дуба, я колись навіть розповідала цю історію, коли в якийсь тому момент емоційного спаду мені дуже-дуже погано було, і я підійшла до дуба в парку і побачила, як, як він весь обрублений віковий дуб під охороною держави, але він заважав електричці і його обкірнали всі гілочки. І незважаючи на діяльність людини, як вона обкарнала цей дуб, він тягнувся до неба. І він оживав кожної весни. І навіть колись мені вже здалося, що він загинув, і я приклала долоні до стовбуру і, знаєте, відчула скоріше таким внутрішнім Трошки люди поряд, тому десь затихаю, а потім продовжую. Так я відчула якимсь внутрішнім таким почуттям, що там є життя, і він обов'язково розквітне, і листячко викине. Так і сталося. Він ожив, і ну, відчуття мене не підвело. І я хочу сказати, що на той момент мені, знаєте, от ось така думка спала, що ем, незважаючи на те, що обкарнали ці гілочки, що він такий понівечений стоїть, але ж він виконує програму, яку заклав Господь Бог йому у це маленьке зернятко, жолудь, да? Яке дубове насіннячко. Розумієте, як все це і складно, і просто. І думаю, так само ж і нам Господь Бог закладає е, програму до життя тягнутися. А що таке життя? Прийти все ж таки до світу духовного. І ми повинні, не зважаючи на всі негаразди, як, як нам е, понівічують нас, да, як наносять травми, ми все одно повинні тягнутися до світла. От так. Дуб таку тоді навіяв думку, і це було глибинне таке почуття. І навіть пройшло вже багато років, а я все це пам'ятаю. І коли мені якось поганенько емоційно, да, ми ж всі живі, і буває чимось якось сумуємо над чимось, чи ну, якось розстраюємось, то завжди згадую цей дуб, який тягнеться до неба. Тому і я всередині повинна тягнутися до неба. Ось таку закладку, таку думку до неба. Тягнемось до неба. Все, друзі, моя прогулянка продовжується, але сонечко вже сідає і буде трошки, може, не дуже вам Яскрава картинка, яку я хотіла. От. Тому будемо з вами прощатися до наступних зустрічей. Сподіваюся, вам зі мною цікаво і наштовхує на якісь роздуми і корисні, головне, корисні в вашому житті. Ось так. Про емоційну розпусту ви все зрозуміли, що <laughs> не треба нікого е- плескати своїми емоціями, бо це і неприємно, і порушає кордони інших людей, і зовсім не корисно для самої особистості. Це все, друзі. Цьомаю всіх, обіймаю. Па-па, до наступних зустрічей. Ще трошки вам справжнього лісу. Дивіться, яка колона і сосни верхушками, своїми верхівками сплетаються і утворюють таку ніби арку. Арка любові. У Клевані є арка любові, навіть туристичний маршрут. А тут у нас от поряд з домом. Оце все сосни. От звідти я прийшла, отам доріжка. От. Тут теж населений пункт. Звідти прийшла, а сюди прямую далі. Ось така краса, бачите? І сонечко пробивається між деревами. Чуєте, півні співають. Ось так гарно. Людей багато в лісі зустрічаю, тому трошки затихаю. Це теж така, знаєте, тактовність, щоб не заважати іншим, не розмовляти голосно, бо кожний в щось своє погружений. Я дуже вибачаюсь за те, що іноді оці російські словічки проскакують, бо ну, все життя я розмовляла російською і думала, а з початком повномасштабної війни перейшли на українську свідомо, і це така патріотична наша позиція. Дивіться, краса яка. Просто заворожуюча. Така осіння краса.
Наскільки ми впливаємо один на одного, можна спостерігати, якщо, наприклад, зібралася компанія, да, всім весело, всім приємно, і заходить один зі спорченим настроєм, поганеньким, депресивним, негативним, і відразу ж у всіх псується настрій. Чому так? Він же ж нічого не сказав, він нікого не образив, але його оця емоційна розплесканість, вона вплинула на всіх інших. І чому ж не працює навпаки, коли у всіх поганий і заходить один з гарним і не гармонізує інших? Чому так? Бо це от така робота системи, розумієте? Нас віддоїти на емоції, на енергію через увагу, через домінування, і негатив краще працює, чим позитив. Ось так. І навіть якщо вам пише знайома людина, навіть не телефонує, а пише, чому ж ви відчуваєте її настрій? Роздратована вона чи піднесена? Бо ми всі єдині, розумієте? Ось так. Ще трошки тиші і краси. Вже майже нічого не видно. Трошки червоненького. Ох, жовті листя і знову дуби. А дивіться, який розкішний. Зараз вже не те освітлення. Бачите, яка краса. Дивіться, там ще березова рощиця така. І трошки червоненького. Оце що це за світле? Бачите, що це? Немає нічого, але таке засвітлення. Ніби щось потустороннє. Дивіться, як краса яка. Туди дорога йде до озера, але ми вже туди не підемо.
Все, друзі, завершується моя прогулянка разом з вами. Вона тривала десь приблизно пару годинок. Вже трошки похолодало, тому вже капюшон натягнула на себе. Але краса, дивіться, яка. Прокачали гормони стресу, кортизоли, адреналіни і все таки решта викинули, замінили на гормони радості, на серотоніни, ендорфіни. От. Все добре. Життя триває, розмірковуємо про головне, свідомість обробляє інформацію, а особистість, а, по, як це на, а, намагається стремиться, как стремиться <laughs> українською? Стремиться к высшему духовному миру. Все, па-па, друзі. До нових зустрічей.